S S плюс – так називається нова рубрика на каналі, в якому я розповім вам про кращі із найкращих манг. Так як багато любителів аніме обмежуються тільки аніме, я вирішив показати і розказати шедеври, які я рекомендую для прочитання навіть тим, які ніколи не читали мангу. Такі манги, скоріше за все, не будуть адаптовані під аніме, причиною цього може бути неможливість передачі мальовки, атмосфери, вражень і тому подібному. Перший кандидат на звання найкращого манга на добраніч Пунпун, яка закінчилась дві тисячі тринадцятого року. Творцем цієї роботи є Ініо Асано, один з королів манг у жанрі психології, за спиною якого вже написано декілька неперевершених робіт, на які потрібно робити окреме відео. Пунпун манга не про становлення королем, хокаге, магом, ні, зовсім ні. У нашого головного персонажа є великі цілі і мрії, але їх становлення зовсім не відповідає реальності. Сюжет манги – це історія певного відрізку життя Пунпуна, за яким нам вдається спостерігати. Ви напевно замітили його неординарний дизайн, і в декого із вас можуть виникнути питання, що з ним сталося. Але не потрібно дивуватися, насправді дизайн персонажа є таким для того, щоб читателю було легше асоціювати себе з Пунпуном. Я підкреслю, сюжет – це життя, і в цьому персонажеві кожен може побачити себе. До того ж, дизайн яскраво і зрозуміло передає сам психологічний стан персонажа згідно сюжету. Читачі бачать Пунпуна як карикатуру птаха, а от персонажі як нічим не примітну людину. Асано мав намір зобразити усіх героїв манги пташками, проте через незгоду редактору з цією ідеєю автор втілив початковий задум лише стосовно головного героя та його родини. Початок сюжету, початок життя. Дитинство Пунпуна не виділяється якимись барвами. Прогулянка з друзями, фантазії і мрії про майбутнє. Стати найвідомішим вченим. На це його надихнуло захоплення космосом через подарований батьком телескоп. А також головною подією дитинства є переведення Айко до школи, в якій учиться Пунпун. З цього моменту починається симпатія Пунпуна протягом до самого кінця історії. Пунпун познайомився з Айком, вони стали проводити багато часу разом. Удома батьки Пунпуна зовсім не ладили між собою, постійні сварки, крики, що й вплинуло на ще зовсім молодого Пуна. Не маючи уваги з боку дорослих, він придумав собі друга, якого називав Богом. Діалог з Богом вважався як діалог з самим собою. Так Пуну було легше обговорювати правильність своїх дій і вчинків. Велика кількість читачів залишають читати мангу на перших главах, так як не готові до своєрідної стилістики жартів автора, що для декого може розкриватися як несерйозна несенітниця і психодел. Не розуміючи, що це не реальність, яку бачить читач, а яку бачить світ Пун. Тому на початку історії йому здавалося це кумедним, інтересним і смішним. Але можливо це й правильно, так як із кожною наступною главою читати все важче і важче. Велика кількість роздумів, а також тиск на емоційну свідомість людини. Тому категорично забороняється читати мангу під час поганого настрою, а ще краще читати у віці вісімнадцять плюс. Деталізовані криваві сцени цієї манги, а особливо фінал, зможе пересилити не кожний. Із плинністю часу проходили події, Пунпун дорослішав. Обіцянку, яку дав Пун Айко, він не зміг виконати І ця подія залишила болючий шрам на душі Пуна. Прокрастинація, екзистенційна криза, депресія, не ту, яку поширюють, а яка є насправді. Ну і звісно, перші ознаки проблеми перехідного віку, все, що Пун переживає протягом сюжету. Головного героя оточує різноманітна кількість осіб, кожен з яких має свою історію, свої проблеми і свої мрії. Напевно, це є одна з причин, чому Пун виділяється дизайном серед інших, щоб наче показати, це головний герой. І це є одна з найважливіших причин, чому манга заслуговує звання ес ес плюс. Нам дають зрозуміти, що кожна людина це є окремий сюжет, окрема історія, і для когось вони також можуть бути головними героями. Хоча в манзі і не завжди на тривалий час, але періодично розповідають про життя друзів дитинства і що з ними трапилось в майбутньому. Як ви вже побачили, але про що я мав згадати, це звичайно мальовка манги. Кожний камінчик, кожна хмаринка, фотореалістична майстерність автора, спроможна яскраво передати емоції, чи це піднесення, чи це розпач, прописаність лиць осіб, які появляються тільки на один фрейм. Великої уваги заслуговує як грамотно виконана робота над фантазіями Пуна, та і ці жарти автора є чудовим загалом. Бережучи вас від спойлерів, я не буду розповідати про фінал манги, тільки скажу те, що життя Пуна продовжило рухати свої стержні далі. Багато читачів вважають про можливе повернення історії у вигляді другої частини, але для мене головні проблеми Пуна вже минули. До того ж у сюжеті є персонаж, який асоціюється у мене з дорослим Пуном. Це його дядько Юїчі Сан із своїм важким минулим. Дякую Ініо Асано за таку прекрасну роботу, а так пробуйте читати мангу і не забувайте ставити лайки. А з вами був шістдесят шість ікс Край і бувайте!